У жовтні 1918 року імператор Австро-Угорської імперії Карл І оголосив про перетворення дуалістичної монархії у федерацію народів. Між українцями та поляками почалося протистояння. Хто ж тепер очолить Східну Галичину?
Рішення приймалося дуже швидко, дуже оперативно. І ну, ще, мабуть, за кілька днів до того ніхто б не був впевнений в тому, що щось таке відбудеться 1 листопада. Але коли вже інформація про приїзд польської групи політиків стала відома, українці вирішили зробити це швидше.
Встановити у Львові українську владу 1 листопада вдалося майже безкровно. Дня 19 жовтня твоєю волею утворилася на українських землях бувшої австро-угорської монархії Українська держава і її найвища власть – Українська національна рада. З нинішнім днем Українська національна рада обняла власть у столичнім місті Львові і на цілій території Української держави. Але пізніше за місто точилися бої. Як кажуть історики, це була остання джентльменська війна у Європі. Тоді, в перші листопадові дні 1918 року, коли проїжджали трамваї, зупиняли перестрілки. У віденській кав'ярні львів'яни пили каву і дивилися, а що там сьогодні робиться на лінії фронту, тобто на сусідній вулиці. А ще тоді у Львові було дві електростанції. Одну з них розташовували у підвалах оперного театру. За безпекою на стратегічному об'єкті пильнували три січових стрільці і три польських легіонери. Адже 100 років тому знали, що війна війною, а світло і тепло у місті має бути.
Підняття українського прапора над ратушею, відновлення, власне, цієї української ідентичності міста, створення системи адміністративного представництва, державних урядів, впорядкування грошових відносин і так далі. Все це було таким важливим етапом у декларації того, що імперське минуле відходило в минуле, в небуття, а українці були готові творити свою державність.
Подвиги борців за українську незалежність згадували сьогодні у нашому місті. Зранку біля будівлі Галицького намісництва було багатолюдно. Тепер у цьому приміщенні Львівська обласна рада та Львівська обласна військова адміністрація. Чоловіча хорова капела «Дударик» тішила львів'ян піснями, які співали в легіоні українських січових стрільців понад 100 років тому.
Б'ються, не здаються, йдуть до бою, ще й сміються. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за вільні права.
Дуже важливим є те, щоб ми передавали молодому поколінню розуміння того, що наша історія творилася вже здавна, і згадували наших героїв, які з давніх давен відповідно відстоювали нашу рідну Україну.
Чимало молоді було сьогодні на цвинтарі Старого Знесіння біля братської могили українських січових стрільців.
Сьогодні зі своїми побратимами та посестрами також прийшли Долучитися до саме чину вшанування пам'яті полеглих бійців, бійців українських січових стрільців.
Саме завдяки листопадовому чину через 13 днів вдалося проголосити Західноукраїнську Народну Республіку ЗУНР. Вікторія Палайда, Олег Гонтарчук, Вадим Кальченко. Програма «Очі».